Айстра багаторічна садова – королева саду багаторічників. В неї пишні красиві суцвіття, кошики, зібрані з безлічі квіток, зірочок. Це одні з найулюбленіших в Європі квітів для саду. А невисокі сорти дуже популярні для вирощування в контейнерах і вазонах в домашніх умовах. Шанувальники іноді називають цю рослину морозка або морозець. Цвітіння айстри дуже ефектне, рясне і тривале. Кольорова гама забарвлення квіток від білого до блакитно-бускових, рожевих і навіть бордових кольорів. Форма квітки різних видів може бути проста, з вираженою жовтою серединкою, напівмахрова і густомахрова. Біля цих квітів у сонячну погоду завжди багато бджіл. Бджоли беруть із квіток нектар і пилок. Ця рослина використовується для підтримування медозбору, тому багаторічну айстру висаджують на території пасік у садках. Ось яка цікава рослина.